Доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте червня, місто Тернопіль. Закінчили квітувати наші ківі. Гарно пройшло запилення. Практично все, що цвіло, все запилилося. Отже, <laughs> бджілки прилетіли в столову. По старій пам'яті пам'ятали, що тут цвіло, були гарні медоноси. І зараз жмелики, бджілки прилітають, але вже нектару немає з чого брати. Зараз іде налив плодів. Отакі, бачите, їжачки зелененькі. О. Якщо б не пройшло запилення, то ці плодоножки б жовтіли і вони б обсипалися. А так от, бачите, і на тротуарній плитці ні одного плода немає. Зато все висить на наших ліанках. Ще прорідження плодів я не роблю. Нехай пройде неділя півтора, тоді буде видно, який більш потужніший. Ну і так я дивився, дуже мало тройничків в цьому році. Всі одинарні, бо в тому році були такі тройнички, то я середній, самий крупніший плід лишав, а ті обрізав. Значить, чим я буду підживлювати? Зараз ідемо. Скрізь є і Карпат Стратона дуже гарно зав'язався. Тут уже більші по величині плодики. Значить, буду мінералкою підживлювати з формулою десять, двадцять шість, двадцять шість. Буду давати на отакі вже кущі. Це вже як дерева, вони вже не знаю, їх обхватити не можна. Буду давати по сто грам. І по периферії кореневої системи, бо тут велика площа, бачите, бур'янів немає, все замульчоване, все в листі, під низом, завдячуючи тому, що е, товстий шар мульчі є волога постійна. Бо дехто питає, скільки раз поливати. Та поливайте Кожен раз, коли от піднімете мульчу, і там немає вологи. А тут, бачите, от ходи кротів, все, що хочеш, всяка мікробіота. І тут, бачите, товстий шар мульчі, трава не проростає. Кроти собі хай там риються, шукають, що їм потрібно. Ось відбиває, чого він. Хай відбиває, ще пустимо його тако туди, в ту сторону. О. Коли я підживлював актинідії, у коментарях, я вже не пам'ятаю, хто саме, але порекомендував, щоб скоріше е, добриво розчинилося, бо це не водорозчинне добриво. Ну, воно розчиняється в воді, але дуже довго його треба товкти. От я маю по сто грам кинув сюди. А, то, щоб краще розчинялося добриво, треба додати туди ложку столову лимонної кислоти. Ну, я займаюся лохиною. Я коли ще як не мав сірки, то підкислював щавлевою кислотою. Колись купив пару кілограм, і так у мене вона є, то я використав щавльову кис- кислоту. Ложку на, ну, я на пів відра води, але потім додавав, воно так буде виходити, на десять літрів води буде ложка столова. І ви знаєте, що ефект супер. Зробив експеримент, в одному відрі додав кислоти, друге не додав і дуже ефектом задоволений. Не так я, як моя теща ефектом задоволена, бо теща то вона робить ту роботу, вона розчиняє е, добриво в відрі. І сказала, що то, що треба. Подякуй тому чоловіку, який нам це запропонував. Так що подяка від мене, від моєї тещі. О. Так що далі йде заготівля живців бажаючим. Є ще що заготовляти, і на ще до кінця червня можна сміло щеплювати. По щепленнях я вам покажу окреме відео. Туди на південну сторону не буду, а може зараз перейдемо, в принципі. Тут у нас церква. Зараз йде якраз дитячі канікули, діти з Богом, літо з Богом. Тут у них вони веселяться і проводять свій вільний час. Дітки наше майбутнє, так що нам цей тиждень не скучно.
Дитячий гомін постійно. Ну, актинідії проходимо актинідії. Актинідії також я перед цим е- підживлював. Теж набирають, збільшуються в розмірі. Е- крупноплідні, то це от джамбо, то взагалі вже супер великі. Кенсред. О, теж збільшується в розмірі. Хоч немає високих температур, але актинідії не потребують високих температур. От, все є. Ну і тут південна сторона, вона скоріше обцвілася. О, трошки вітра нам допомагають прорідити, бо такі, якщо були не, до, не підв'язані і вертикально йшли, то бачите, вітер вчора був дуже великий, ламає трохи, але то нам в допомогу. О. Тут ось наші, мій, моя тепличка. Бо питають, покажіть, чи будете інформувати, як у вас іде вкорінення ківі. Інформувати буду, ну немає ще що показувати. Це коли я робив, там десь бірочка є, те укорінення. От стоїть пульверизатор. Три рази на день, рано, в обід і вечором я зволожую, щоб вологість була сто відсотків. Ну і кинув таке агроволокно, притінив, щоб тут прямого сонця не було. Але сьогодні так, що якщо вже почне пробиватися брунячка, то я вам тоді відео зніму. Те саме тут, ківасики наливаються, деяка гілочка хлорозить, ну то таке. Е, сьогодні дадуть, дам я їм підживку, може їм то допоможе. Що йде? Гарні, гарна закладка. Ну, тут чисто цей край хлорозить. Не знаю чому. Однакові умови. Все однакове. Тут над бочкою я показував вам цвіт. Дуже багато цвіту. Те саме сталося з ягодами, дуже багато. Але треба буде обов'язково зробити прорідження, щоб були гарні товарні плоди. От так. Все росте, літо буянить, вже огірочки в відкритому ґрунті починають в'язати, починають віддавати врожай.
Так що все нормально. Хоч ми плакалися, що холодна весна, пізня весна, катаклізми. Але якщо прикласти руки і любити ту справу, все у вас вийде. Не падайте духом. Слава Збройним силам України! Героям слава!